Доброго дня, діти! Пропоную вам прослухати невеличке оповідання, яке називається «Ромашка». Написав це оповідання Борис Харчук. А потім це оповідання ви перекажете, як запам'ятали. Проклюнулась на леваді маленька ромашка. Навколо високі трави стоять, і всім їм до ромашки байдуже. Незатишно стало ромашці, і вона сумно схилила голову, коли чує, хтось грає. Срібно так, солодко. Ворухнувся на ромашці один листочок, другий. Розплющила ромашка очі. Аж то бджілка кружляє і крильця бринять. І від того музика. Радіє зелена земля, радіє синє небо. Ромашка підвела голову і розквітла. Біла-біла, а ще й з крапочкою жовто-гарячої сонця. І від того, що ромашка розквітла, літо стало ще краще. Ось таке невеличке оповідання я вам пропоную переказати. Дякую, до побачення!